Жителі міста Гровер-Біч, штат Каліфорнія, звикли бачити, як серфінгісти підкорюють хвилі. Проте коза на дошці для серфінгу здивувала, мабуть, навіть їх. Козу звуть Ґоуті, і серфінгом вона зайнялася вперше. Власник парнокопитного Дейна Макгрегор переконує, що його улюблениця відмінно трималася на воді.
She did pretty well. She got up on a couple waves.
Вона добре впоралася, піднялася на декілька хвиль.
Got up. She was <laughs> well, put her on a couple waves, and she uh, was pretty successful.
Ну, декілька хвиль підняли її. Все пройшло добре. Макгрегор придбав Ґоуті, щоб вона поїдала бур'ян на задньому дворі його будинку, але невдовзі вона стала його домашньою улюбленицею. Тепер Ґоуті всюди ходить з хазяїном і незабаром стане талісманом його футбольної команди. Американський серфінгіст не перший, кому спало на думку зробити козу талісманом. Свого часу така ідея захопила швейцарську народну партію. Політики вирішили, що козел Цотель приніс їм перемогу на виборах у дві тисячі сьомому році. З того часу він слугував партії талісманом та символом їхньої кампанії проти масової міграції. Справа виявилася настільки серйозною, що козла викарали антифашисти. Згодом його знайшли у парку на околиці Цюриха. Цотель не постраждав, але його перемазали чорною фарбою.